Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Енергетична тема, яка стосується всіх українців.
Забезпечення українців світлом – це справжній виклик для Укренерго. Під час осінньо-зимових обстрілів країна-терорист пошкодила близько сорока відсотків електромереж. Ну і деякі з них настільки сильно пошкоджені, що на відновлення знадобиться десь до півтора роки. Ремонт електромереж в Україні триває постійно, то ще повернуться блекаути влітку, восени і взимку. Ну і е, як будемо жити восени, також і взимку, це питання ми поставимо директору Центру досліджень енергетики Олександру Харченку. Вам доброго ранку.
Вітаємо!
Доброго ранку.
Згадуємо вашу попередню зустріч в ефірі «Сніданку» в цій студії. І от наприкінці травня ви тоді припустили, що вже у липні-серпні на українців знову чекатимуть а, по годині відключення електроенергії. Натомість в Укренерго зазначили, що говорити про а, ем, невідворотні відключення світла поки що зарано. Тож, Олександр, чи змінився ваш прогноз на цю мить?
Ну, нас зараз рятує, по суті, електроенергія з Європи. І якщо подивитись на статистику, яка відкрито публікується тим самим Укренерго, ми кожного другого дня, часом і кожного дня отримуємо так звану аварійну допомогу з Європи в пікові години. І саме це зараз допомагає перекривати те споживання, яке реально є. При цьому ми ще не дійшли до піку літнього споживання. Тобто поступово споживання при цьому зростає. Липень, серпень, найважчі, найспекотніші місяці, вони продовжують рухатись далі. Тому, ем, враховуючи загальну ситуацію, загальна ситуація ще й в тому, що певною мірою вже обмежується постачання великих індустріальних е, підприємств. Ну, їм просто там певні ліміти видають, які не покривають сто відсотків того, що б вони хотіли, а так понижче ставлять.
Угу.
То, ну, наступним кроком, якщо нічого не зміниться, все одно стане певне обмеження і приватних споживачів.
Ну от, власне, до сорока відсотків так, електромереж пошкодили минулої осені і ну, нас запевнили, що нібито до наступної вже осені зими підготуються максимально до потенційних атак Російської Федерації. В якому стані зараз наша енергосистема і чи готова вона до чергових можливих атак?
Я думаю, що готовими бути до атак неможливо, ну, це просто неможливо, тому що, знаєте, не створена енергетика протистояти ракетним атакам чи там атакам дронів.
Так.
Але робиться все можливе, щоб наслідки цих атак були мінімальними для е, українців і е, щоб наша система ну, була максимально стійка до тих. Я, я думаю, вони будуть. Вони будуть в жовтні-листопаді знову атакувати енергосистему. І е, робиться дуже багато, але одночасно треба розуміти, що ну, нема чарівної палички, і неможливо там помах, помахом чарівної палички все змінити. І навіть зараз через те, що велика частина енергосистеми, ну, вибачте, але на дуже таких слабких тимчасових рішеннях працює, коли просто, ну, треба додати людям електрику, а, а ну, як дали, так дали. То і кияни, наприклад, зараз відчувають відключення, там кожні три-чотири дні щось трапляється, один-два райони випадають з мереж. І українці так само, особливо такі регіони, як Харківський, Одеський, Миколаївщина. На жаль, просто ну, через аварійні ситуації випадають райони, випадають на дві-три години споживання. І це практично, ну, от якщо дивитися знов-таки сводку новин по енергосистемі, це практично трапляється кожен другий, третій день.
Так, а що ж з цим робити на майбутнє? Давайте проаналізуємо. Міністр енергетики Герман Галущенко зустрівся з послом Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк, і на якій, зокрема, вони тоді обговорили підготовку України до опалювального сезону. На тлі того, що ви вже сказали, що будуть обстріли і так далі, що інфраструктура поки що не готова до такої навали ракет, якою ви бачите найближчу зиму, а українцям з генераторами треба вже тут зараз запасатися, вирішувати питання свічки, блекаути і тощо.
Ну, ви знаєте, я з травня місяця всім кажу, що, знаєте, якщо у вас є генератор, змастіть, заправте і нехай стоїть. Так само, якщо у вас там є якийсь акумулятор чи будь-що, як пауербанк якийсь, так само, от нехай він в робочому стані буде готовий, якщо знадобиться. Краще не знадобиться, але цілком може.
Ну, от, власне, міністр енергетики і посол США також обговорили інтеграцію українського енергоринку в європейський і в пікові навантаження, як ви вже говорили, так, Україна бере електроенергію за кордоном. Чи можна сказати, що от якраз таки імпорт на електроенергію для України може стати оцим таким рятівним колом? І чи буде все ж таки підвищення тарифів для українців на електроенергію?
Ну, дивіться, воно вже сталося.
Чергове.
Да? Я не думаю, що скоро ми можемо очікувати наступного, ну, чисто навіть політично, я не вірю, що воно станеться скоро.
Чергове, так.
А, але рано чи пізно, я думаю, що це буде, коли війна закінчиться, все одно Україну чекає велика реформа енергетики, але то, як це, тема наступної розмови, зараз не зрозуміло, як воно виглядатиме.
А от наступна важлива топ-тема, яка буде ще довго залишатися, та й, власне, з цієї ночі вона стала гарячою, ядерна загроза на Запорізькій атомній електростанції. Ця станція, тут треба сказати нашим глядачам, забезпечувала п'яту частину виробництва електроенергії в Україні. І через окупацію станції рашистами наша енергосистема втратила багато гігаватів. Якщо росіяни, давайте найгірший сценарій, якщо росіяни все-таки М, спробують підірвати е, Запорізьку АЕС. Як це вплине на українську енергосистему?
А, дивіться, якби ми повернули ЗАЕС і вона працювала, в нас не було б дефіцитів взагалі зараз. Uh-huh. Тобто, от просто це та, та чарівна паличка, яка повертає необхідну кількість генерації в систему. А я, на жаль, відчуваю, і з того, що в мене є як інформація, яка надходить в тому числі з, там, від людей, які безпосередньо знаходяться в Енергодарі, мені здається, що московити готуються просто знищити нашу можливість використовувати станцію. Я не очікую ядерного апокаліпсису, я не очікую якихось там реальних е, взривів реакторів, викидів величезних в атмосферу і так далі. Можливо, вони там якісь теракти готують, але він не буде масштабу Чорнобиля. Він, ну точно, це технічно вкрай складно.
Але якась, якась найближча кілометрова зона буде в ураженні?
Вони можуть влаштувати щось, що там вплине на якийсь найближчий радіус, десять-двадцять кілометрів. Можливо, вони можуть спробувати організувати скид. Там є сховище використаного палива, з нього можна спробувати організувати скид радіоактивних матеріалів в Дніпро. Ну, на жаль, це вони можуть це спробувати робити.
Угу.
Але апокаліпсису на кшталт Чорнобильського я особисто точно не очікую.
Олександре, в пабліках розповсюджується ще така маніпулятивна е, річ. А ми ж не спеціалісти в енергоринку, це ви експерти, аналітик, то і питаємо простими словами. А, кажуть, що начебто, якщо пошкодять ем, м, системи охолодження реакторів, то, в принципі, через десять днів ці реактори самі нагріються до такої температури, що самі зірвуться, і воно, е, логічна така реакція буде, і, відповідно, наслідки. Що ви про це думаєте?
Вони не взорвуться. Тобто вони дійсно, якщо нема охолодження, реактори будуть грітися і вони розплавляться.
Не взорвуться?
І це саме той сценарій, коли ми не зможемо їх використовувати щонайменше дуже-дуже довго. Але жодних взривів там не відбудеться, і завдяки тим модернізаціям, які були зроблені, особливо після Фукушима, цей тип реакторів не є ер бе ем ка, не є то, що стояло в Чорнобилі. Вони в геть інших режимах, вони не взорвуться.
Хм. А от трошечки спокійніше мені стало.
Трішечки спокійно.
Тут правда, коли ми більше знаємо, особливо від тих людей, які розбираються в енерго.
Ну, не зовсім спокійно для тої, для тої найближчої території, де люди там є, які можуть постраждати внаслідок.
Безумовно.
Але ой, будемо сподіватися.
Ну, той, що просто, просто порівнюється з ядерною тактичною бомбою, те, що може статися. І це тому, з одного боку, ядерна бомба, тут ще ЗАЕС, і ми в цьому парадигмі цій інформаційній живемо, і ми не знаємо, як боротися, власне, зі знаннями також.
Ну, чесно, от серед експертів, особливо ядерників, ці дискусії, вони певну посмішку викликають, тому що дійсно Ці реактори значно модернізовані, значно змінені, безпекові системи там на місці, вони стоять.
Угу. О.
Тому навіть за найгірших сценаріїв ми можемо втратити їх як реактори, які будуть працювати в майбутньому, але вони не дадуть масштаб Чорнобиля точно ні.
Угу.
Ось спасибі.
Дякуємо. Як то кажуть, е, готуємося до найгіршого, сподіваємося на, кра... на, на краще.
О, гарно сказала.
Генератори поки не ховаємо, свічки теж, хай, хай будуть про всяк випадок.
Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко, як завжди, зрозуміло. Спасибі, чекаємо завжди в студії.
Дякую. Дякуємо.
Дякую.
Рухаємося далі.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.